Відео про ретрансляцію даних від пульта до FPV-дрона. Дані передаються на частоті 433 МГц з передавача потужністю 100 мВт на приймач. Через UART вони попадають в передавач потужністю 1000 мВт і вже на частоті 174 МГц передаються в приймач. Якщо ретранслятор потрібно реалізувати на передачу двох або трьох або більше частот, то ставиться ще одна або відповідна кількість передавачів на цей ретранслятор. На FPV-дрон ставиться відповідна кількість приймачів. Якщо потрібно передати дані телеметрії, то вже на FPV-дрон ставиться передавач потужністю 1000 мВт, а на ретранслятор ставиться приймач. Якщо умови радіозв'язку дозволяють, то приймач одразу ставиться на наземну станцію. Якщо ні, то на ретранслятор ставиться пара, приймач-передавач, і вже дані передаються безпосередньо на наземну станцію. Ретранслятор можна реалізувати як на дроні квадрокоптері, так і на щоглі, так і на дереві або на криші якоїсь будівлі. Ідея полягає в тому, щоб мати лише три плати: передавач на 100 мВт, передавач на 100 або 1000 мВт і приймач. І цілий зоопарк прошивок для реалізації складних схем передачі даних від пульта до FPV-дрона, що літає або їздить. Це відео є доповненням до головного відео, а посилання на котре я залишу в описі під цим відео. Там я розповідаю детально про цю розробку, про ППРЧ, про особливості. Обов'язково його подивіться. Діапазон можливих частот 137 МГц, 1020. Мікросхеми SX1278 або SX1276. Інформацію про підсилення, про можливості цих плат читайте на моєму сайті. Дякую вам за увагу. Слава Україні!